Мені можна, а тобі ні. Ніхто це вголос не каже, але всі натякають. Вчора на вулиці я почула, як чоловік дивиться відео, де інший чоловік жаліється, що бути в ціні треба й заробляти, і стресостійким бути, і веселим, і підтримувати. І каже це з таким обуренням, ніби жінки вимагають занадто багато. А я думаю, а жінці що, нічого не треба? Їй не треба бути доглянутою, стрункою, народжувати дітей, прибирати в квартирі, надихати чоловіка, підтримувати, не скаржитись, бути завжди на енергії і, звісно, ніколи не мати головного болю. То чому, коли така жінка теж має запити, її одразу називають меркантильною? Але правда така, тебе ніколи не назве меркантильною чоловік, який себе поважає, який має гідність, мету і можливості. Таке кажуть тільки ті, хто сам розуміє, що не дотягує, але не хоче собі в цьому зізнатись. Їм легше звинуватити тебе у завищених очікуваннях, у жадібності, будь-у чому, аби не дивитись в дзеркало. Це дитяча, захисна, інфантильна позиція. Ніколи не дозволяй людям, які навіть не дотягують до твого рівня, змусити тебе повірити, що з тобою щось не так. З тобою все абсолютно так. Ти маєш повне право мати стандарти, високі запити і, найголовніше, цінувати себе. Надсилай це відео подрузі, якій треба зараз це почути. А тобі колись казали чи натякали, що в тебе занадто великі запити? Пиши в коментарях та підписуйся.